Свято, мої дорогі маленькі. Ой, які квіточки красиві нарвали, де видно?
Храм наш вбраний так святково, і це зовсім неспроста. Є у храмі Матір Божа, ігуменя наша пресвята.
Почаївський образ славимо сьогодні. Дорога до Почаєва не така вже й близька. Пресвяту Діву ми разом попросимо бути з нами у день її торжества.
І стріли обертала, і від кулі покривала, хворих ісцеляла, бідним ти допомагала, немічних втішала. І хто б до тебе не прийшов, усіх своєю любов'ю огортала.
Я запитую маму: Матір Божа, де живе? Мама очі небеса підняла, і мені вона сказала: Матір Божа з нами, на землі вона живе.
Радуйся, Діво Пресвята, радуйся, матінко нашого Творця, радуйся, заступниця наша перед Богом, покрий нас владичицю своїм омофором.
Матінко Божа, у тебе попросим, ніколи нас не залишай, ми твої діти, смиренно благаєм, від біди захисти наш край.
Матінко Божа, Діво Пресвята, благослови нашу землю, благослови нам мирне життя, щоб люди один одного любили і Господа ніколи не гнівили.
Нашім храмі я молюсь і співаю, і трудусь, прибирати. Я тут помагаю, і м'яча я там ганяю. Хлам нас люблять ті і дорослі, і малі.
Дорогий владико наш, ваша паства із радістю зустрічає вас. Разом з вами будемо молити, Матір Божу будемо просити миру, радості, добра на многі і благі літа.
На многая, благая літа дарує Бог вам ясного неба, щастя і миру ми вам бажаємо від Бога і Господа. На многая, многая, многая літа, на многая, многая, многая літа.
Дякую вам за чудове привітання, такі хороші слова, віршики прямо трогають за душу.